З двадцять дев'ятого березня по четверте квітня у Криму проходив військово-патріотичний збір для молоді «Школа виживання». Цей масштабний за тривалістю та складністю завдань проект реалізується в Україні вперше. Його мета не тільки дати молоді можливість спробувати себе в ролі військовослужбовців, а й надати можливість побувати в реальних бойових умовах. Про це надалі від нашого кореспондента Наталі Білякової.
Координатор Всеукраїнської громадської організації «Громадський рух за майбутнє», командир школи виживання Михайло Харченко повідомив, що команди кожного дня одержували нові завдання та проходили відповідні інструктажі. Серед завдань – переміщення за маршрутом, облаштування табору і його оборона від можливого нападу, організація харчування в польових умовах, стрільба із зброї, подолання гірських висот, виявлення місць схованок і подолання мінних полів. На участь у військово-патріотичних зборах було подано двадцять п'ять тисяч заявок. Шляхом конкурсного відбору для участі у першому проєкті було відібрано двадцять учасників, учні старших класів та студентів вишів, які були розділені на чотири команди по три хлопця та дві дівчини. Учасники проєкту сім днів перебували в гірській лісистій місцевості Перевальненського району Криму. Між командами відбувалися різноманітні змагання на витривалість, за підсумками яких були визначені переможці. Ними стали учасники команди «Синіх». Цей проєкт підтримало Міністерство оборони України. Перша школа виживання проводилась у рамках відзначення двадцятої річниці Військово-морських сил України.
Дуже-дуже радий, що сюди попав. Гадаю, що такі заходи потрібно як можна частіше проводити, адже зараз і в школах немає такої допризовної підготовки, а тут ми спілкуємося з військовими, вони нам щось розказують, показують, як все робиться, навчають ходити по таких, проходити такі складні ділянки, які є тут в лісах, в горах. При службі в армії вже зможу щось якби показати, щось розказати сам. Ну, я дуже-дуже вдячний організації «Рух за майбутнє» за те, що мене сюди запросили, і я виклався на повну і старався не підвести. І
Для учасників школи виживання також була підготовлена культурно-інтелектуальна програма. Діти відвідали історичні місця Севастополя, а також разом із представниками командування Військово-морських сил України, спілкою офіцерів України та ветеранами Військово-морських сил України взяли участь у покладанні квітів до пам'ятника видатному українському державному діячу, флотоводцю, гетьману України Петру Сагайдачному. Після покладання проєктівці відвідали і флагман українського флоту – фрегат «Гетьман Сагайдачний».
Під час екскурсії хлопці та дівчата, які були, які сьогодні відвідали фрегат «Гетьман Сагайдачний», цікавились організацією служби, цікавились обладнанням, озброєнням, яке знаходиться на кораблі, як можна попасти для проходження служби строкової, контрактної, От, які привілегії контрактної служби відносно строкової, які умови життя. От. Також е, на початку екскурсії цікавились е, можливостями корабля і можливостями його бойового застосування, основними тактико-технічними характеристиками.
Досягли призовного возрасту, не бійтеся армії, ідіть у армію, служіть батьківщині, захищайте нашу батьківщину. І діти, які приймали участь у цьому пілотному проєкті «Школи виживання», доказали всім, що діти можуть перемагати, можуть досягати висот і можуть справлятися із труднощами краще навіть іноді, ніж дорослі.
Тож, вітаємо учасників проєкту з його закінченням, з отриманням нового досвіду, нових знань та вражень. Дякуємо Міністерству оборони України за його підтримку та всебічну допомогу у військово-патріотичному вихованню української молоді.